Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Кінець квітня, і я нарешті вам відзніму відео, яке стосується і матиме назву, що зараз робимо біля наших троянд з нашими трояндами. Що є актуально, а що ще, ну, принаймні для Львівщини, для тих погодних умов, температурних режимів не актуально. Дехто, я впевнена, вже зробив це і навіть на Львівщині раніше. Я не зробила, тому що досить погода така м- холодно, дощ, вітряно. Не люблю я <laughs> працювати таку погоду, коли є некомфортно мені, навіть в рукавицях тоненьких, а якісь там грубі я не буду вдягати, та, бо вони промокають. Тому так, тому дещо затрималося. Я чекаю завжди таку погоду, коли досить, нехай вітряно, але вітер теплий, а не такий північний, просто крижаний. Ну і звісно, що я хочу щось відзняти вам і теж чекаю погоду, яка не вітряна. Але менше розмов, більше діла. Давайте приступаємо до суті справи. Отже, зараз у нас уже троянди десь плюс-мінус на такому етапі. Пагони досить відростили такі непогані, дещо вже, звісно, що в пуп'янках. В мене навіть от поруч ростуть троянди, і деякі можуть бути досить такі пагони ще невеликі, а на деяких вже можна навіть чітко побачити пупляхи, а на деяких досить дрібніші пупляхи. Але менше з тим, хто ще не вніс добрива, зараз якраз саме час вносити гранульовані добрива пролонгованої дії. Тут уже в залежності, які ви собі придбали чи придбаєте, я вже показувала вам, які в мене є. В мене є Гілея Зелений гай, Зелений гай Квітник, я показувала вам їх склад, і тут навіть теж і пише рекомендація, склад ось азот чотирнадцять, фосфор сімнадцять, калій вісімнадцять, тобто тут все ж таки наголос не на азот, але азоту теж тут дуже багато, не п'ять, наприклад. І тут навіть пише рекомендації, от, ем, ой, де ж то я бачила? Ага, ось, там, де направлена камера, скільки, скільки вносити. двадцять п'ять грам, одна мірка я зараз покажу, на квадратний метр, значить, перший, після появи паростків, другий період бутонізації. От зараз є і поява паростків на деяких, на деяких бутонізація. Тобто, фактично можна вносити, ну, тобто вже саме час, абсолютно час, хто не вніс, саме час це робити. Мірна, вони додають взагалі гарна фірма, тому що дбає повністю про зручність і комфорт своїх клієнтів. От ми відкриємо такого гарного яскравого кольору, дійсно яскравий квітник. Що тут іде? Іде мірна е, така місткість, вона має двадцять п'ять, ну, пише мілілітрів двадцять п'ять грам, вони так зазначають, і рукавички абсолютно. Тобто, <laughs> якщо ви забули і не маєте під рукою, тут про вас вже подбали. Все, і ви е, маєте чим заміряти, маєте рукавички. Як я вирішила робити цього року, я вже показала на контейнері, я буду робити все ж таки проколи, тому що я бачу, коли я розсипаю добриво, я навіть його заробляю, все одно воно все в землю не заробляється. Буває, я поливаю, коли немає довго дощу, шлангом, не шлангом, хай з розбризкувачем, з таким досить душовим, але все одно, все одно воно десь те добриво не туди тече. А так проколов, Там нехай по периметру, по колу пішов, зробив дірку, наскільки можливо. Ого, земля досить сухенька. Взяв добриво, я беру частиночку, частиночку внесла. Ну, звісно, що проколов тих всіх дірочок більше, щоб плюс-мінус було по периметру. То тверденька земля просохла. Був недавно дощ такий ніби сильний, але бачу, що не дуже аж так. Так потрішку, щоб я тут не наборщила. І грабельками, бачите, як, як воно це. Зараз теж скажу. От щось вилазить, звісно, назовні, але все ж таки набагато легше його заробити в землю, коли воно там уже є сантиметрів на п'ять. А ні, якщо пропушити, то земля і ще вологість є. То воно все ж таки буде в землі. І все, буде йти дощ, чи ми поливаємо штучно, і воно буде діяти в землі, працювати. Тут пише двадцять п'ять грам на метр квадратний. Я все ж таки, ну що таке метр квадратний, але в глибину як міряти. Так, тобто мінімум двадцять п'ять грам, я би навіть насправді давала більше, дивилася би теж по величині куща. Якщо маленький досить кущик, не дуже сильно наріс, то я би давала хай двадцять п'ять. Якщо це більший, то я би і сорок давала, і п'ятдесят. Якщо це такі високі, от Night Owl, Шалот взагалі величезна, хоча мені там і так достатньо базальних вона нарощує. Eden Rose, то я би давала, ну, точно шістдесят-сімдесят грам. Тобто більше би давала точно, ну, такий розрахунок не універсально на один кущ. А все ж таки дивитися, яка може бути коренева. Якщо воно зверху таке потужне, то і знизу теж буде потужне. От, зроби, заробили добре, звісно, попололи. Бур'яни просто ростуть шалено. Минулого тижня полола, вже не видно взагалі. Он ростуть і ростуть, тому я чекаю просто, бо я мульчую те все. І от є залишки минулого року, ось воно сухе, сухісіньке вже таке пух, можна сказати. Я чекаю, поки прибуде <laughs> трава, вистачить мені трави, замульчувати. І коли замульчувати пристовбурове коло, це теж от проти оцих от грудомах, воно дуже прекрасно спрацьовує. Такого не буде. Все ж таки трава, там черв'ячки за, за, ну, розмножуються, поселяються, вони прекрасно переробляють і оце, і грудки таких, ну, не буде. Буде набагато легше, не треба буде постійно ходити розрихлювати, бо тому що це все мульча робитиме. Не буде такого, що от я зараз розрихлила, підняла верхній трошечки шар зволожений, він моментом вітер, сонце його висушить, все, йде пересушення. Тобто мульча буде працювати і для розпушування землі, і для утримання вологи, і для перегрівання. Ну, зараз перегрівання не може бути, але влітку, коли дуже сильне сонце, то може й перегріватися. Ну і від бур'янів, само собою. І ще обов'язково вона постачає дуже багато різних, під час перепрівання, під час того, ну, перегнивання, вона постачає кореневій системі також багато речовин корисних, і це теж дуже видно по стану кущів. Далі, що ще? Саме час уже починати обробки. Хто як притримується, тут ваші вже уподобання, але я вирішила так. Дуже часто питають, є такі групи Рози Тур, пані Олени Тур, вона дуже багато рекомендацій дає і чітко, вона так вміє чітко розписати. От зараз я зробила таким-то, таким-то, таким-то. Це від того, від того, від того.
Грамаж, все абсолютно від А до Я. Пані Світлани, група троянди, Roses, догляд, препарати, рекомендації, щось таке я дам. Посилання теж дуже, дуже багато, вона теж пише по догляду на конкретний етап, на що від чого, але тому там черпайте, дуже багато написано. Ще я, я покажу зі своєї сторони, я не профі, але от є в мене така книжка «Енциклопедія гарного врожаю», її, звісно, що писали там ті, хто працює, ну, для цієї фірми, там розробники, не розробники, вони фактично створили цю книгу. І тут чітко пропише, я вам показую для троянд, я вам її показувала. От є, що вони радять, і можна собі почерпнути, а можна знайти іншу схему, яка буде дієва саме для вас. От є в нас зараз етап отакий. В мене, в мене, я думаю, на півдні вже досить отакий етап, <laughs> тобто куча пуп'янків. У мене зараз етап саме оцей, тобто досить гарно відросли десь сантиметрів десять, деякі, ну та, до десяти сантиметрів пагони молоденькі. Так? Ще отакого масового я не спостерігаю, поодиноке. Тому саме час нам що зробити? Інсектицид. Тут приклад зазначений Актара. Тут ви вже дивитеся, Актара – це системний інсектицид. Точно його радять використовувати не більше двох разів на сезон. І бажано навіть міняти, якщо минулий сезон використовували Актару, візьміть щось інше. Зараз дуже-дуже багато. Це як приклад, ну, Syngenta, так, вона не має там багато інсектицидів, але загалом на ринку України дуже багато інсектицидів. Ви собі візьміть, який у вас в доступі, і дивіться, чергуйте. Так? Якщо ви Актару використовували, то радять використовувати якийсь інший вже інсектицид. Ну і Хорус. І тут навіть грамаж. Прошу, часто питаєте, три грами на п'ять літрів води, тобто шість грам <clears throat> на десять літрів, бо я думаю, що більшість ви розчиняєте на десять літрів. Все ж таки оприскувачі там ідуть, ну, не від п'яти літрів, мабуть, більше, ну і троянд <laughs> багато. Тут теж нуль цілих два відсотки розчин, значить, це в нас є два грами на десять літрів. Мені здається, там чи там один і шість грам, правда, на упаковці. Там, там теж пише. От, обробляєте при невітряній, сухій, гарній погоді, але не сонячній, бажано так, щоб воно не зразу висихало, ну, похмура погода, бажано це робити під вечір десь, або дуже-дуже зранку. От, обробили, і це вже рахується до наступного етапу, коли наступний етап у нас вже почне, почнеться отака от бутонізація, пупляхізація, багато пупляхів. Тут вам вже радять, вам, нам радять використовувати топаз і свіч. Топаз, ну, це йде, він, мабуть, від чорної п'ятнистості, треба перевірити. Свіч точно йде проти сірої гнилі, ботритіс, в мене це популярне. Що я робитиму? Я точно буду, ну, от, мені підходить Хорус також на даний етап. Чому? Тому що це борошниста роса, наголос на борошнисту росу, в мене вона є точно і дуже лютувала. Актару не буду використовувати, я візьму щось інше, наприклад, турбопресту в мене є, бо актару я, ну, під корінь проливала, і ще й взагалі я її використовувала не раз на сезон минулий рік.
Тому це мені підходить, але інший інсектицид. Наступний етап у мене буде свіч або Магнікур. Якщо боюся помилитись, мені здається, що Гард, але в них точно є Магнікур від, саме від сірої гнилі. Я напишу засіб. Тобто, коли прийде етап от пуп'яхів, трошечки пройде часу від першої обробки такої системними препаратами, я візьму точно, мені треба буде от чорна п'ятнистість, не чорна, це не знаю, чи то виведеш, чи то не виведеш, борошниста теж дуже лютувала, а от хочеться квіти, бо саме свіч він мав би берегти від оцих, ну, від ботритісу, від того, що квіти загниваються під час дощової погоди. У нас на Львівщині це проблема, дощова погода проблема, і холодні ночі, росяні такі ночі, холодні ранки – це проблема, тому мені треба щось точно брати від сірої гнилі. Тому так, от вам довго демонструю, щоб ви собі могли зробити нам знимок екрана і подивитися, про як би пройтися по цих препаратах, що для чого є і коли на якому етапі використовувати. Або ж от внизу теж вам, до речі, пропонується, коли вже почнуться пуп'янки, ну, Актара і Енджіо, не знаю для чого. Я би так не робила, я би взяла Енджіо, Актелік так, бо це від кліща, це від павутинного кліща, він дуже-дуже зараз на молодих пагонах. Знаю, що пані Світлана, я вже згадувала її групу, вона дуже часто якраз робить дописи до, щодо кліща, бо він неї дуже активно починає працювати. Ну так, це така велику шкоду він робить, тому, ну так, Актелік це від нього якраз. Або, ну, Вертімек, тут треба дивитися, не мішайте, я би казала, два в один, так, не використовуйте, а чергуйте. Ну, а Енджіо не від кліща, він від інших там е, таких всіляких гусениць, всіляких там попелиць і так далі. От, дивимося на назву препаратів, дивимося, які захворювання ваших троянд, скор теж йтиме від борошнистої роси, Ридоміл Голд йтиме від несправжньої борошнистої роси, а також він охопить і чорну п'ятнистість. От, Максим — це кореневі гнилі, ну він, ну це вже аж, аж коли ми там обріжемо, це вже під корінь проливати, це ще рано. Тому, е, кажу, дивитеся, думаєте, складаєте собі зараз саме час, вже погода така досить плюси нормальні, е, температурні, мінусів не передбачається вночі, можна обробляти. Часто питаєте про плантафол. Я бачу, я зустріла інформацію, що плантафол, ну він йде по листю, запам'ятайте собі, що плантафол йде тільки по листю, ніяке кореневе підживлення ні. От мастер в них є, від Валагро є мастер, там можна кореневе. Плантафол має діяти від плюс вісімнадцять. Зараз такого в мене, в мене на Львівщині, Львів точніше, бо Львівщина взагалі велика, є там досить відрізняється, там десь Карпати і, і Львів, температура буде досить різна, інша. Тому в мене тут Львів вісімнадцять ще не скоро буде. Ну, хай якийсь один день там чи два дні може малювати. Треба там, якщо є такі плани, і можна встигнути, можна обробити. Але загалом ще я не буду проходитися плантафолом поки що.
Також в мене є відео щодо сумісності, щодо біобакових сумішей. Чи, прошу, хто не бачив, передивіться, можливо, собі теж почерпнете щось корисне. Ну і отут теж я давала, можливо, теж потримаю, зараз, вибачте, трошки шумить. Можливо, тут теж щось ви собі почерпнете, надіюся, буде гарно видно. Тут і дозування є, і пише, що від чого можна брати. Ну, це суто Syngenta, оскільки це їхня книга. Але є, кажу, Магнікур, він має теж лінійку від всіляких цих захворювань і шкідників, тому вже ви собі підбираєте, що у вас є в доступі. Якщо говорити про медян, якісь інші контактні, ну зараз вже вони, ну вони ефективні, звісно, вони подіють, поки ви обробите, але оскільки зараз вже є листя, воно гарно розкрилось, пластина листова чудова, воно вже все, всі ваші обробки, все, що ви обробите, сприймається, бо ви бачите, листя прекрасне, ну, можна вже повністю обробляти по листу. Тому медян я би вже не застосовувала, брала би вже системні, адже медян до першого дощу, до перших опадів він змиє і все. І ви, ну, фактично не буде так довго діяти, а системні все ж таки діють, мабуть, днів чотирнадцять. І навіть якщо дощ піде після системного, там хай через дві-три години деякі вже вони вібралися, все, і шкоди вже, ну не то що шкоди, а не переведете ви препарат. Він буде далі діяти. От, плантафол, кажу, я буду робити пізніше. Єдине, що я зразу скажу, що е, напевно, що найімовірніше плантафол я візьму вже е, для, для зав'язування пупляхів, а не двадцять двадцять двадцять. То я вже побачу, коли це буде, яка це буде, який це буде етап, як рослини будуть себе показувати і почувати. І, і тоді я вам теж, напевно, що надіюся, що встигну відзняти відео і показати, який плантафол я буду застосовувати на той період. І ще хочу наголосити, якщо ви нещодавно десь вносили якісь там добрива з вмістом азоту, гумат, я вам показувала, що я для деяких рекомендую вносити. Дивіться, щоб теж не переборщили з тим азотом. Якщо, наприклад, під корінь ви взяли, вже внесли, пролили зовсім нещодавно, то не можна брати і по листю знов проходити з високим вмістом азоту. Мусите дотриматися певних інтервалів. Деякі, бачу, вже пуп'яхи, пуплянки є, й деякі, до речі, так, показує листячко дещо світліше. Є таке досить гарної, такої, гарного кольору. Тому так, треба дивитися ще, що бракує, але е, зараз добре, що є всілякі, всілякі засоби з мікроелементами, які теж нам допоможуть гарно дбати про свої троянди. Тому пишіть, що зараз робите ви, що вже зробили, чи актуально. Дякую вам за увагу. До наступних відео. Всім па-па!